Тобі не потрібна періодизація в твоїх тренуваннях. Дозволь пояснити. Сьогодні подивився відео досить відомого чувака, де він розказав, що періодизація необхідна абсолютно кожному, хто ходить тренуватись у зал. Я з цим не згоден. Звичайно, періодизація присутня майже у всіх видах спорту обов'язково, але не варто плутати тих, хто прийшов в зал підкачатись або схуднути, з професійними спортсменами. Більшість людей в залі не можуть правильно зробити підйом штанги на біцепс, не можуть правильно зробити розгинання рук в блоці. А про такі вправи, як присідання зі штангою або жим гантель, я взагалі мовчу. Далі, більшість відвідувачів залу не мають чіткого поставленого харчування. Ну і звісно, люди в залі не вміють відчувати м'язи у вправах, вони просто виконують рух з точки А в точку Б. Я вже не говорю за те, що більшість в залі навіть тренувального плану не мають. Тому ні, і мови не може бути про ніяку періодизацію, коли ти не дотримуєшся елементарних речей. Ну розумієш, це як дрищ, в